Багато хто думає, що без спортзалу неможливо набрати м'язову масу. Але це не так. Я покажу вам, як це роблю сам, і поясню, що дійсно працює, а що ні. Ну, міфи про набір маси вдома. Перший міф – без тренажерів неможливо накачатися. Тут можна сказати, що головне прогресія навантажень, а не наявність заліза. Це головне. Можна використовувати будь-що, як і відро з водою, так і баклажки з водою, так як сумку. Особливо сумка – це дуже універсальний такий інструмент, який допоможе для тренувань накласти туди до якоїсь додаткової ваги, наприклад, бутилки з водою. І можна виконувати дуже-дуже багато різних вправ. Головне прогресія навантаження і додати кожного разу потрохи. Як на кількість повторень, так і вагу. Домашні тренування – це тільки вага тіла. Ні, домашнє тренування тільки з вагою тіла можна використовувати, але можна і обійтися без. Багато вправ є з обтяженням, так як присідання із своєю власною вагою тіла, ефективність його буде не, до, не дуже висока. Міф три. Без залу не вийде тренуватись, натренувати всі групи м'язів. Це є, є такий основний міф, через який більшість просто не йдуть на тренування. В першу чергу через, через те, що в мене немає цього, в мене немає іншого. Вам достатньо двох гантель, з якими можна пропрацювати все тіло. Ну, тут можна робити жим, тягу, присідання, підтягування навіть вдома. От те, що я зараз на відео виконую. Реальний підхід до набору маси. Ну, тренування – це в першу чергу прогресія навантаження або ускладнювати вправу різними рухами. Харчування має бути профіцит калорій, маса не росте з воздуху, так що потрібно, щоб був профіцит калорій. Відновлення, особливо сонце в першу чергу, дуже класно виручає мене масаж.
Як бачите, набрати масу вдома реально, головне тренуватися. Правильно харчуйтеся і давайте своєму тілу стимул для росту.
Flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.